Так, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги Passat B вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль на непоганій комплектації, нещодавно заїхав в Україну, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Е, так, у нас двигун один і шість T D I, сто двадцять кінських сил і автомат, е, D S G. Так, зараз пройдусь, покажу машинку ззовні, потім перейдемо до салону, багажнику. Машинка в чудовому стані. Е, класні легкосплавні шістнадцяті диски. Резина у нас, е, лі-, е, літо, але ще сезону на два її як мінімум вистачить. Зимову бажано купити, по протектору ще реальний запас є. Так, під... ось такий у нас ключик. Зараз підемо, перейдемо до салону, вам покажу, як він всередині виглядає. Так, по комплектації, що у нас тут є? Автоскладування дзеркал, електродзеркала, підігрів дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі. Тут у нас кнопочка відкриття багажнику. Так, стан сидінь, стан керма. Так, техніка у нас все супер. Е, по комплектації коротко розповім: муль-, мультикермо, е, круїз-контроль, обмежувач швидкості, дистронік у нас є, датчики дощу, датчики світла, е, автопаркування, парктроніки, звісно ж, е, трьохзонний клімат-контроль, регулювання, е, водія, пасажира та, е, задні. Потім, е, електронне стоянкове, е, е, гальмо, е, автохолд, кнопка старт, е, система стоп-старт, е, і автомат. По пробігу. Так, покажу. У нас ціна п'ятнадцять триста, сімнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу. Е, один і шість, сто двадцять кінських сил. Пробіг, на мою думку, невеликий, тим паче для європейських автомобілів. Так, ще у нас є камера заднього руху. Змінюється траєкторія. Так, ну це таке, в принципі, по комплектації в остальному розжовувати не буду. В принципі, все зрозуміло, вони фактично всі йдуть ніби як стандартні, скажімо так. Так, покажу ще далі салон. Прикольно, до речі, зеркало безрамочне.
Покажу, в якому стані салон, як виглядає машинка. Двері відчиняються суперово, е, обмежувачі міцно тримають. Ось такий у нас підлокітник. Шторка на місці. Повнорозмірна запаска. Як бачите, домкрат, ключі, крюк, балонник, все на місці. Так, покажу по салону, в якому стані. Все в порядку. Даже мікроліфт сидіння є і поясничний подпор. Так, що вам ще показати? Ще відкрию капот. Покажу, як він у нас, що у нас під капотом. Так, один і шість T D I, сто двадцять кінських сил. В принципі, мотор, я думаю, всім відомий. Непогана надійність, хороша витрата палива. До речі, по динаміці то їде на його вагу, цей мотор непогано тягне. Динаміка доволі дуже хороша. В першу чергу, цей двигун якби не для гонок, а для е, економної витрати палива. Тому практично велика машинка. Так, е, знову ж таки повторюсь, автомобілі у нас в наявності в місті Вінниця. Автомобіль повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Більше автомобілів ви можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання я залишу внизу в описі. Плюс в коментарях я теж його продублюю, щоб ви не промахнулися. Там посилання будуть на всі наші ресурси, плюс мій номер телефону. Можете звертатись. Автомобіль готовий до любих ваших перевірок. Домовляєтесь, якщо хочете на любе С Т О, машинку підвезу, все перевіримо. Або приїжджайте просто до нас, як мінімум зробити тест-драйв, покататись, подивитись, що воно таке і чим його їсти. Більше у нас автомобілів можете побачити на майданчику, десь в районі сорока автомобілів зараз у нас в наявності. Плюс ще дуже багато автомобілів, які в медики на майданчику та які доставляються е, з Франції та з Європи. Так, номер телефону внизу, тому звертайтесь. Дякую, що додивилися відео до кінця. Гарного дня вам. Пока-пока.